Ще в червні місяці у Прилуках стартував ремонт вулично-шляхової мережі. Цьогоріч через війну місту, як і всій Україні, на жаль, довелося відмовитися від капітального відновлення доріг. І здійснюється поточно-середній та ямковий ремонт прилуцьких вулиць. Як зазвичай, асфальтна крихта, щебінь, уламки старого асфальту, які знімаються під час ремонту, використовуються для підсипання вулиць із ґрунтовим покриттям. До моменту початку робіт з грейдерування та підсипання цей матеріал зберігається на комунальному підприємстві «Послуга». Наша знімальна група побувала на підприємстві і поспілкувалася з його директором. Руслан Ніязов говорить, що його обурюють закиди деяких депутатів.
Після проведення комісії ЖКГ, коли я запрошував членів комісії пересвідчитись в тому, що на території комунального підприємства зберігаються залишки дорожнього покриття, будівельних матеріалів, які після ремонту вулично-шляхової мережі. Ну, на той час чомусь не знайшлось бажаючих, хоча я запрошував чотирьох чоловік переконатися в цьому. Ну і відповідно зараз на широкий загал виносимо це питання, щоб мешканці, члени комісії, ну і всі небайдужі переконалися в тому, що дійсно все знаходиться на території підприємства, як то кажуть, в сохранності, на території без дозволу нікуди наліво, від Островського там, чи будь-які вулиці, нікуди воно не йде. Воно все знаходиться зараз у нас і під нашим контролем.
На депутатській комісії було озвучено, що крихта, як завжди, перевозиться балансоутримувачу вулично-шляхової мережі. Вона знаходиться на території комунального підприємства «Послуга». В деяких випадках при виконанні робіт з капітального ремонту підрядником безпосередньо асфальтова крихта завозиться на ґрунтові вулиці, які знаходяться неподалік від об'єкту виконання робіт з капітального ремонту. Все ж за погодженням з балансоутримувачем та за погодженням з головою комітету самоорганізації населення.
Руслан Ніязов зазначає, що цьогоріч підсипкового матеріалу після ремонту доріг значно менше, і він значно нижчої якості.
Не можна балакати про те, що це асфальтна крихта, яка була в минулі роки, тому що тоді проводилось капітальний ремонт вулиці, знімався шар асфальту всплошну. Тепер же ж, ну, ви самі можете переконатись, що якщо це ямковий, то в першу чергу вигрібається більше це сміття, щебінь, ну і залишки асфальтового покриття. Так що в цілому, щоб так розуміти, що це так, як в попередні роки, такого немає. Яскравий приклад залишків, ну, куски асфальту. Це дійсно це в ґрунтову дорогу, такі з глибокими коліями піде. Це вже не піде на чистовий варіант. Далі ми бачимо з вами, ну, якщо ви, ну, я думаю, ми підійдемо і ближче покажемо, що, наприклад, з окремих ділянок взагалі вивозиться земля із щебенем. Тобто це такий матеріал, ну, І ще і чи піде він на вулицю. Тобто, як такової, повторюсь, як такової чистої крихти асфальтної, яка була в попередні роки, ну і фактично дуже мало. Ну, де-не-де, самі можете переконатись в цьому, що ну, можливо, не найкращої якості цей підсипковий матеріал, який би хотілося людям бачити на своїх вулицях, як асфальт, замінник асфальта. Але ж все ж таки це матеріал, який на ґрунтові дороги, я впевнений в тому, що мешканці, особливо це Сорочинці, значить, Плескунівського, ну, взагалі там, де переважає ґрунтовий сектор, Ракітне, то такому матеріалу будуть тільки раді.
Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов пояснює, чому в цьому році така ситуація із підсипковим матеріалом.
Хочу сказати, що асфальтова крихта утворюється при виконанні робіт з поточного середнього або капітального ремонту доріг. При виконанні робіт з ямкового ремонту такого поняття, як асфальтова крихта, взагалі майже немає. Якщо крихта і з'являється при ямковому ремонту, то вона складає у відсотках не більше 10%. При виконанні робіт з ямкового ремонту утворюються відходи від фрезерування у вигляді уламків асфальту, які по своїй суті відносяться до будівельного сміття. Крихта, <clears throat> асфальтова крихта, відходи від фрезерування, як і в попередні роки, в поточному році, всі завозяться на територію комунального підприємства «Послуга», яке є балансоутримувачем вулично-шляхової мережі.
Далі, як уже і говорили, цей матеріал використовуватиметься для підсипання прилуцьких вулиць із ґрунтовим покриттям, яких саме влада міста визначає спільно з головами КСН.
В минулі роки і в поточному році за ініціативи міського голови відбуваються наради з головами комітетів самоорганізації населення, які подають перелік вулиць з ґрунтовим покриттям, які першочергово потребують проведення робіт з підсипання.
Директор комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов говорить, що у попередні роки підсипковий матеріал зачасту одразу вивозився на вулиці з ґрунтовим покриттям для їх вирівнювання.
Тепер же виконавець робіт, ну, в зв'язку з тим, що в часі, ну, все ж таки давайте пригадуємо, що це одномоментно робилося в минулі роки, капітальний ремонт. На вулицю заходили, фактично протягом тижня великий об'єм був зроблений. Зараз, ну, наскільки я розумію, то це розтягнулося в часі внаслідок, ну, певних всім відомих подій, і цей ремонт відбувається протягом, ну, не одного місяця, це якщо от ми зараз бачимо. Зрозуміло, що в цей період виконавцем було прийнято рішення, ну, напевно, і правильно, він прийняв таке рішення про те, що Зіскладувати залишки оцих будівельних матеріалів і потім одномоментно вивести на вулиці міста. Так що, ну, це один із методів ведення грейдерування ґрунтових доріг і підсипання.
Слід зазначити, що на сьогодні в Прилуках тривають роботи з грейдерування і підсипання вулиць з ґрунтовим покриттям, а також ремонту вулично-шляхової мережі. Комунальники та дорожники працюють навіть у вихідні.
У вихідні продовжуються роботи з утримання вулично-шляхової мережі міста. Зокрема, продовжуються роботи з поточного ямкового ремонту, з поточного середнього ремонту вулично-шляхової мережі. Ми знаходимося в центральному мікрорайоні по вулиці Шарапівській. Сьогодні тут проводяться роботи з грейдерування та підсипки. На місці голова комітету самоорганізації населення Валентина Миколаївна, яка вказує проблемні ділянки, які підлягають грейдеруванню та підсипки. Хочу сказати, що підсипка буде виконана на найбільш проблемних участках вулично-шляхової мережі. Роботи ми розпочали ще вчора. Розпочали з мікрорайону Сорочинського, де теж при виконанні робіт була присутня голова комітету самоорганізації населення. Виконали по мікрорайону Сорочинському вчора і грейдерування, і підсипку вулично-шляхової мережі. Крім того, вчора проведена підсипка за участю голови комітету самоорганізації населення військового містечка номер 12 на території 17-го містечка. За сприятливих погодних умов всі ці роботи плануємо завершити до кінця наступного тижня.
Вулиця Шарапівська дуже густо населена, так як до неї ще приєднуються вулички, провулки. Тут дуже велике скупчення людей проходить, багато дітей живе на нашому кутку. Тут більше 100 дворів. В кожному дворі, звісно ж, багато людей. І дорога у нас тут була жахлива. Маємо надію, що після грейдерування нам тут буде, ми будемо більш по-цивілізованому їздити. В цьому році прислали грейдера хорошого. Грейдер пройшов від краю вулиці до краю, туди і назад. Робить це, на мою думку, добре.
Продовжуємо роботи в районі дитячо-юнацької спортивної школи на ділянці від вулиці Котляревського до вулиці Пушкіна. Сьогодні безпосередньо приступили до виконання робіт по улаштуванню асфальтобетону. Роботи контролюються технічним наглядом. За сприятливих погодних умов плануємо завершити роботи вже сьогодні.